Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз наділа мамину брошку і думаю, чи вона підходить сюди під цю кофтинку чи ні. А потім думаю, та чи підходить, чи ні, головне, що мені приємно підіймає настрій, то нехай так і буде. І начебто як вона темна, але ж коричнева та підриже, начебто. Хоча, знаєте, яка різниця? От завжди ти себе так е, спіймаєш на думці, що чи підходить тобі, чи не підходить, що скажуть люди. Але ти не рахуєшся зі своєю емоцією. А мені так подобається, мені приємно, у мене дуже добрі емоції. Сто років я тут не ходила, у нас поклали плітку і щось таке. Я не знаю, що тут планується, то подивимось, що воно таке. Це у нас біля пожарки. Дивно, а я вирішила пройтися вулицями свого міста, там, де я не так часто ходжу. То думаю, нічого собі. Ну, зараз це не пожарка називається, якось там по-іншому, але ось так. А взагалі я люблю ходити такими, знаєте, затишними вулицями, там, де менше людей. Я людей поважаю, я до людей дуже добре відношуся, але інколи дуже хочеться усамот... усамотнітися. А, ви мене зрозуміли. А може, і правильно сказала. Тому вибираю такі вулички, там, де не дуже багато людей, так проходишся. І мені це подобається. Маю, якщо я вже тут зайшла в Аврору, дивлюся, хочеться якісь такі, знаєте, чимось руки займати, головоломки або ще щось, дитячі ігри, але це я для себе кажу. І тут знайшла таку іграшку, думаю, раніше у Каті такий тамагочі був. І тут щось натискати треба, і ті кільця щось там. Ну, я нажимаю, і що ти? Так вони ж повинні там плюхкатися. Для чогось ці кнопки тут.
А, трішки. О, оце забавка для дорослої жінки. Може, інша буде краще стрибати. Це що? Ні, це таке. Це таке, таке. А, то... А іншої я не бачу. Не знаю. Ну, така забавка, щоб ви розуміли. Це ще треба намагатися, щоб воно... Та, я швидко це... Ось така забавка. Вона як і брелочок іде, бачите? Зараз хочу подивитися, скільки вона коштує. сорок дев'ять гривень. Ось така забавка. О, а я вже майже навчила. Я ще в Аврорі не грала в дитячі ігри. Ну, це таке діло. І ще гітару таку знайшла. Ну, це таке. Я просто дивлюсь, що є таке цікаве, щоб, знаєте, антистрес. Така киця м'ягенька. Хм. Не знаю, дівчата, я купувати не буду. Просто заглядаю, щоб бути у темі, що таке цікаве є. Яка гарнюня. Киця. Хм. Я ще одну цяцьку знайшла в Аврорі. Оце мені більше до вподоби. А скільки вона коштує? Пишуть, скануй. А зараз буду сканувати. Теж сорок дев'ять гривень. А якщо двома руками ще робити? Ого! Боже, я, я в Аврорі ще так, таким не займалась. Так, все, досить гратися в дитячі іграшки. А у нас зранку такі хмари були, хмари. А зараз наче сонечко виходить. О, місто прибирається. О, льотчики на льотчики. Чекаємо. Комусь дуже швидко треба. Стоїмо.
Все, пішли. Що хочу. О, червоне воно їде. Ну, ти подивися. Ти ба, який порушник знайшовся. Ми зафіксували зараз порушника з вами. Бачите? На червоний їде. Ми так стояли на червоний. Хоча, знаєте, з іншої сторони якось так. Доросла жінка, пані, стоїть, щось там дивиться дитячі іграшки. Але наскільки дитячі іграшки зараз в наш час нас відвлікають і заспокоюють, розумієте? І дійсно, з дитячими іграшками це жарт. Але інколи потрібно себе якось відвлікати. Як я кажу, фокус на щось інше. Дійсно, я не буду в ляльки зараз гратися, я вже доросла дівчинка. Але чомусь зачепив мене цей відділ дитячих іграшок в Аврорі. Я не планувала, я просто таке велике коло пройшла, іду, іду, а, а тут Аврора. Ну, думаю, зайду. Зайшла, думаю, і що? Посуд дивитися не буду, мені нічого не потрібно. А звичка, звичка, розумієте? А потім дитячі іграшки. Привіт! <laughs> Зараз я ще хочу зайти в наш простор. Мені потрібно подивитися губка для взуття, тому що на все свій час, і та, що у нас вдома, вона вже каже нам до побачення майже. Так, зараз подивимося. Губки. Де тут, де тут, де тут, де тут? Так, двадцять чотири гривні. Ну, ні, мені чорна потрібна. Це чорна губка. Губка, губка. Це замаленька буде. сорок чотири гривні. О, ось така. сорок чотири гривні я візьму. Угу. Губка для взуття. Це те, що мені треба. А ще я дивлюсь капці, і вони зі знижкою. Мені такі подобаються. Ну, якщо треба було б, я купила. Ну, мені не треба, я зараз тримаю себе в покупках, але, може, дівчатам потрібно буде, то зверніть увагу. Так, все, більше нічого не потрібно. В просторі купила тільки губку і все. Зайшла подивитися. Студія танців.
Тут і для дорослих, і для дітей. Але щось закрито, нікого немає. Що це таке? А я хотіла запитати, скільки разів на тиждень, скільки це коштує? У них щось закрито і немає номера телефону. Може, я пізніше зайду, то подивимося. Тільки що йду, коли бачу, наші сусідки там сидять на під'їзді. А біля них хтось стояв, щось вони там розмовляли. І вони кажуть: Таня, а ти не знаєш, у нас ніхто там квартиру не здає. Кажу, та наче такого не чула, а що таке? А я бачила, з ними хтось стояв, розмовляв і пішов. Ну, це ж таке діло. І я звернула увагу на те, що за останні два роки я багатьох людей з нашого будинку і не знаю, хто там що, хто живе, хто прийшов, хто знайомий. Якось змінилося так. Хтось виїхав, хтось здає своє житло. Ну, це таке. Я в ці діла не лізу, то не моя справа. Каже, людина тільки що підходить і питає, чи здають квартиру, чи ні. Людина з Харкова, потрібно лягати в лікарню. І він вирішив, що буде в нашому місті лягати в лікарню. А питаю, чому не в Харкові? Він каже, там дві лікарні, ну, він адреси називав, я не буду називати. І одна лікарня одного корпусу немає, і туди постійно прилітає, в інший лягати, каже, ну мені ну, страшно. Це лікарня, я буду після операції. То, каже, приїхав сюди і зараз шукає житло і буде лягати в лікарню. Ну, там і жінка, і дитинка є. Кажу, отак. Наче ось так люди зараз, знаєте, навіть щоб лягти на операцію. Таке життя, що поробиш. А м- ця родина телефонувала по бага... Не знаю, куди вони телефонували, але в нашому місті сказали, так, якщо ви приїжджаєте, якщо ви з Харкова, ви отримаєте, що ви є тимчасово переміщені особи, тому що з Харкова дають такі довідки. І на підставі цієї довідки ми вас в лікарню і, ну, все зробимо, все, що потрібно. А зараз хочу приготувати десерт за одну хвилину. Як то кажуть, щоб нічого не викидати. Що мені знадобиться?
Такий сир кисломолочний, скільки там грамів, дівчата, в мене не кулінарний канал, ось такі стандартні, які зараз продаються. А, двісті грамів написано. Без цукру буде. Банан і десь п'ятдесят мілілітрів молочка. Чомусь останнім часом мені більше подобається безлактозне молоко. Тому я й... А, ось, безлактозне молоко. Тому зараз і, звичайно, блендер. Поклала сир, банан вже в чашу цю, в ємкість. Ну, так, на око. Упс. Грам п'ятдесят молочка, і зараз це все буду збивати. Менше хвилинки я збивала. Зараз буду перекладати. Подивилася, думаю, чи є... О! Це ж десерт, тому ось так. <laughs> Подивилася, чи є в мене какао. Зверху можна було б так притрусити. Але немає. Ну, немає, значить і не треба. Якби більше молочка додала, можливо б не такий дуже густий був, але ж тоді то був би коктейль. Це ніяк вже не десерт. Або не в чаші збивати, а в якійсь ємкості такій. І в мене є горішки, які я купувала у бабусі. Потім перекладала, я їх била, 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 била. І можна зверху буде прикрасити зараз. Так, якось подрібнити. Ну, такий швидкий десерт. Чому б і ні? Ось, будь ласка. Можна додати ще чорнослив, якщо є. Кокосову стружку, наприклад, можна додати. Але я хотіла, щоб какао так притрусити зверху. І зараз давайте скуштуємо, як він. О, наші ложки, які блищать. Подивіться, як він такий воздушний, який він класний. Який він без цукру. І тут на дві порції буде. І такий перекусик, тому готуйте. Мені сподобався. Я колись раніше робила, але я ще додавала цукрову пудру, бо цукор сюди ні.
А цей раз вирішила зовсім без цукру зробити. То мені дуже сподобалось. Будь-які ягоди можна додавати в такий десерт. Якщо є заморожені, ну це ж зараз березень, сьогодні чотирнадцяте березня, які там ягоди, тільки з морозилки <laughs> можуть бути, у кого є. Чому я про нього забула? А такий смачний.